Слава Україні, шановні пані та панове, вітаємо вас в студії Сумського каналу. Наша розмова сьогодні зумовлена вашими проханнями поговорити на тематику інформаційної війни. Ну, актуальність цієї тематики не викликає сумнівів. З початку активної фази, вже 24 лютого, кожен з нас відчув, що таке інформаційна війна. Ми читали повідомлення про те, що взяти Київ, що президента України немає вже в Україні, про те, що ворог незабаром окупує там Сумську область і так далі, і так далі, і так далі. До речі, я хочу сказати, що ми доволі успішно і на рівні громадян протидіяли цьому, там блокували, скаржилися, не вірили, поширювали, утворювали альтернативний контент. І зараз вже незабаром, як рік війні, активній фазі війни, і от, можливо, треба якісь аналітичні такі зробити підсумки і якось представити цю проблематику в цілому в якихось предметних рисах. У зв'язку з цим ви попросили мене запросити дійсно спеціаліста до студії, поговорити про цю тематику і про інформаційну війну, і про так звану ІПСО, інформаційно-психологічну спеціальну операцію. От про це ми будемо говорити. Звичайно, що ми не могли б так протидіяти інформаційним атакам ворога, якщо б не були професіоналів, які цим займалися, якщо б це не було на високому рівні державних інституцій. Отже, знайомтеся, сьогодні мій співрозмовник, старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України, майор поліції Бухтіаров Артем Геннадійович. Слава Україні, пане Артеме!
Героям слава!
Ну, перше питання. Давайте безпосередньо переходити до запитань наших глядачів. Яку ви роботу ведете от, конкретно? І ми будемо вести бесіду, знаєте, от з огляду на те, а що б люди, українці, могли зробити, чим допомогти, які наші дії ви вважаєте ефективними, на чому звернути увагу? Прошу.
Дуже дякую, що запросили. Дійсно, дуже актуальна тема. Я думаю, кожен свідомий громадянин розуміє, що інформаційна війна є саме складовою частиною тієї повномасштабної війни, яку ми зараз переживаємо. І, звичайно, що мрією кожного українця на даний час є саме досягнення перемоги над ворогом. У зв'язку з цим кіберполіцією консолідовано максимально зусиль і реалізовано проєкт під назвою «Stop Russian Mriya». Саме вказаний проєкт покликаний на протидію ворожій пропаганді у медіапросторі.
Трошки вам розповім про цей проєкт, а потім доведу саме, які інструменти можуть використовувати кожен, наголошую, кожен громадянин, який користується смартфоном чи комп'ютером, саме для протидії ворогу на інформаційному фронті.
Я вибачаюсь, тобто, ну так будемо, ну, ваш месендж і мої пояснення. Тобто є проєкт розроблений, да, офіційно впроваджений Stop Russian Mriya, да? От, і ви його реалізовуєте, бо зараз про нього будете розповідати, і в ньому можуть взяти участь і ми, да, громадяни України.
Кожен громадянин, в незалежності від його віку і рівня технічної обізнаності.
Кожен.
Для цього потрібно мати лише будь-який смартфон чи комп'ютер з інтернетом.
Чудово. Угу.
Що таке проєкт «Stop Russian Mriya»? Ну, по-перше, хотів би звернути увагу на те, що до 24 лютого 2022 року у нас вже діяв бот, Telegram-бот, який був розроблений спільно з нашими партнерами під назвою Stop Drugs Bot, через який ми успішно блокували так звані наркомагазини, через які здійснювалося розповсюдження наркозакладок на території України.
Угу.
Це, звичайно, давало значний ефект. І з початком повномасштабного вторгнення нам стало зрозуміла необхідність саме інформаційної підтримки наших військових.
Угу.
Тому вказаний Telegram-бот було переформатовано на блокування ворожої пропаганди і протидію ворогу в інформаційному просторі.
Угу.
Кожен зрозумів вже, що якщо б не було тих інформаційних вкидів, які здійснюють ворожі пропагандисти, то і, можливо, б і війна взагалі не була б можливою. Саме завдяки цим інформаційним вкидам вони переконали своє суспільство в тому, що ми тут нація, яку повинні знищити, і іншу нісенітницю, яку я навіть не хочу повторювати, щоб не засмічувати цей ефір.
Угу.
Але це зіграло свою роль, і ті наративи, вони також намагаються нав'язати на нашому суспільству і таким чином засмітити наш інформаційний простір. Звичайно, ми спільно з волонтерами та небайдужими громадянами розробили ряд проєктів, які об'єднала платформа «Мрія». На даний час це єдиний всеукраїнський проєкт, який покликаний в масштабному прояві блокувати ту ворожу пропаганду, яку намагаються нам сюди закидувати. Я думаю, що всі вже неодноразово бачили такі наративи, які спочатку були констатовані нібито рядом засобів масової інформації. Ну, на зразок того, що ми тут самі себе бомбимо, що ми тут самі себе знищуємо, і насправді тут ніхто із нашого ворога участі не приймає. Але всі зрозуміли з перших же днів війни, що хто є хто і яким чином здійснюється ця війна, реалізовуються військові цілі.
Добре, давайте от я просто спробую пояснити, а ви відкоригуєте, чи правильно я розумію.
Те, що населення Російської Федерації знаходиться під тотальним впливом цієї інформаційного впливу, да, ми, я думаю, всі відчуваємо. По спілкуванню зі своїми родичами, знайомими там. Самі розумні люди, я так розумію, просто не спілкуються. Наскільки я зрозумів з ваших слів, те ж саме Російська Федерація намагається зробити з народом України на початках, доводячи це меседж, що це ми самі себе бомбім. Да?
Ну, це приклад один навів.
Ну, а що ще? От, я просто зараз би згадав, я думаю, люди згадають, що там ще от було.
Та в будь-які... Тут можна конкретні ситуації привести на зразок того, як потрапив снаряд у будинок, наприклад, в Дніпропетровську.
Так, ага.
Так? Коли частина ресурсів висвітлювала інформацію в розрізі того, що це українські війська потрапили в цей будинок.
Угу.
Але всі ми розуміємо, яким чином це все відбулося. Є офіційні джерела інформації, в яких було доведені ті реалії, внаслідок чого відбулися ці події. Не буду зараз коментувати ці джерела, лише закликаю громадян вірити лише офіційним джерелам.
Ну, давайте тут, дивіться, зупинимося. Тобто вірити офіційним джерелам це як? Тобто там, де надавач цієї інформації, да, це державна установа, правильно?
Державні установи або речники, офіційні представники тих чи інших державних установ, до компетенції яких віднесено коментування конкретних ситуацій.
Добре, хорошо, так, тоді який статус військових експертів? Ну, наприклад, там Світан, там, Жданов, от, яких люди там полюбляють. Там.
Військових експертів я не буду зараз коментувати, вони всі знаходяться в нашому інформаційному просторі, кожен громадянин обирає те, що йому дивиться, але зрозуміло, що якщо дії конкретних осіб будуть підпадати під ознаки кримінального правопорушення, передбаченого чинним законодавством, то, звісно, цим вже будуть займатися правоохоронні органи, до компетенції яких відноситься вирішення тих чи інших питань.
Зрозуміло. А тепер дивіться. От читаю вчора, значить, навколо Сум, значить, 10 тисяч військ сконцентровано, там госпіталі, там дороги гравію посипали, отже, на Суми приготуватися, значить, буде наступ. Добре, ну я ж логіку читаю, да, от дивлюсь, а хто це говорить? Ну, якийсь дядько в TikTok, надпис якийсь цього дядька Сергій Валерійович. Ну, заходжу ж туди на його профіль, незрозуміло, хто, що, звідки він, якої він національності.
Ну, не всі ж так роблять, як я, правильно? Вони читають заголовок, все, паніка, і прийшла до мене сусідка, бабуся, а де мені переночувати, я боюсь сама, а чого? От вона, хтось щось сказав, висмикнув, правильно? То, я так думаю, треба громадянам попросити, ну, от робити ці дії аналітичні, щоб елементарні, правильно?
Тим громадянам, які начиталися, що тут стоїть угрупування військ, я рекомендую дуже подивитися фільм, який нещодавно вийшов. «Суми ми дали їм піддих», і вони там знайдуть відповіді на всі запитання. І я думаю, вони зрозуміють, наскільки вони захищені були в той момент і наскільки вони захищені зараз. І враховуючи, що у нас є люди, ті, які себе проявили і 24 лютого, і з початку війни ще в 2014 році, у 2014 році, я думаю, вони повинні зрозуміти, що вони тут не самі, і будь-які загрози, які у нас можуть виникнути у зв'язку з тими подіями, які ви зараз, про які ви зараз повідомили, вони будуть нівельовані, враховуючи, по-перше, силу наших Збройних сил України, по-друге, консолідацію нашого суспільства на усіх напрямках, які можуть протидіяти ворогу, в тому числі інформаційному.
Рухаємося далі.
Тож я хотів би окремо зупинитися на проєктах платформи Stop Russian Mriya. І, по-перше, звернув би увагу всіх глядачів, що посилання на кожен з цих проєктів ви зможете знайти під даним відеороликом. І закликаю вас одразу підписатися на ці проєкти і розібратися в їхньому інтерфейсі. Повторюю, що кожен громадянин, незалежності від рівня технічної обізнаності, може хоча б декілька хвилин свого часу приділити виконанню тих завдань, які надаються в рамках цих проєктів. І таким чином ви зможете внести свою допомогу у досягненні перемоги, перш за все, на інформаційному фронті, і яка є складовою частиною досягнення повномасштабної перемоги. То що таке проєкт «Мрія»? Як я сказав, це спільний проєкт кіберполіції та волонтерів, направлений на протидію ворожим вкидам в інформаційному просторі. На даний час він об'єднав такі ресурси, як бот Stop Russian Mriya, Telegram-бот, Телеграм-канал Stop Russian Mriya, бот Народний месник, сервіс Мрія Автоматік, ну і для найменшого населення з метою підняття патріотичного духу до проєкту прийнято рішення створено і прийнято рішення долучити гру під назвою «Котяцький драйв».
Угу. Угу. Як?
Котяцький драйв.
Котяцький драйв.
Котяцький драйв. Ну, назву на всі ці проекти, які об'єднала платформа «Мрія», я думаю, ми під роликом детально опишемо.
Угу.
То, що стосується боту Stop Russian Mriya, це телеграм-бот, який, по-перше, приймає повідомлення про ворожі ресурси. Ну, наприклад, як ви сказали, громадянин, користуючись соціальними мережами або просто перебуваючи в інтернеті, там, переглядаючи сайти, натрапляє на ресурс або сторінку соціальної мережі, через яку, на його думку, здійснюється розповсюдження ворожої пропаганди. Він просто бере, копіює це посилання і через даний телеграм-бот він це посилання відправляє його на блокування.
Гіперпосилання.
URL посилання, якщо бути точніше.
Ну, зверху, скопіювати зверху.
Так, URL посилання або посилання на, да, вірно ви кажете, або посилання на сторінку в соціальній мережі.
Лінк так званий, да, ще називається? Просто щоб розуміли просто. Угу.
У цьому боті є декілька розділів, один з яких надіслати ресурс на блокування, тобто, переходячи на вказаний розділ, громадянин просто вставляє туди це URL-посилання і відправляє його на блокування. Таким чином, модератори цього проєкту перевіряють даний ресурс на відповідність антиукраїнським поглядам. Якщо це дійсно так, то вони його блокують. Друга функція вказаного боту – це надіслати скаргу на ресурс. Тобто вказаний інструмент допомагає громадянам безпосередньо долучитися до блокування ресурсів окупанта. Як він діє? Коли користувач вказаного боту натисне на дане посилання, то йому вже буде висвітлено посилання на ідентифікований ворожий ресурс, який вже перевірений до цього нашими модераторами як ворожий, і під ним вже буде викладено текст скарги. Зазвичай текст скарга англійською мовою, може бути українською, російською, неважливо. Громадянину лише залишається скопіювати цей текст скарги, перейти за цим же ресурсом і відправити на нього скаргу.
Угу.
З першого погляду одна скарга може здаватися незначною, але враховуючи, що наша спільнота, яку об'єднала платформа «Мрія», зростає з кожним днем, то ці скарги надходять масово і, звісно, що адміністратори Телеграму, вони блокують ці ресурси.
Угу.
В такий спосіб ми протидіємо ворожій пропаганді. Що стосується боту, точніше телеграм-каналу «Stop Russian Mriya». По-перше, цей канал об'єднав всю спільноту небайдужих українців, які допомагають нам блокувати ворожу пропаганду. У вказаному інструменті, по-перше, надаються рекомендації щодо поводження в конкретних ситуаціях, чи то військових, чи то рекомендації, як не стати жертвою того чи іншого кримінального правопорушення, ну, наприклад, шахрайства, з яким ми постійно стикаємося як співробітники кіберполіції. До речі, найбільше звернень до поліції надходить саме стосовно онлайн-шахрайства. Ну, це окрема тема.
А що мається на увазі шахрайство? Що це за...
Ну, найрозповсюдженіше це коли, наприклад, людина замовляє товар на платформі, на якійсь в інтернеті, і він не надходить. Ну, це так, грубий приклад, але це доволі широка тема, і якщо у нас буде нагода, ми окремо на ній з вами зупинимося і окремим ефіром це зробимо.
Ну, добре. Добре.
Тож я повернуся до мрії. Значить, канал Stop Russian Mriya на даний час налічує вже близько 300 тисяч підписників. Ми ставимо, звичайно, перед собою амбіційні цілі зростити цю спільноту до мільйону підписників, так як саме така кількість, на нашу думку, може ефективно протидіяти ворожій пропаганді. Ми вже досягли певних результатів, про які я вам доведу інформацію пізніше. Але в вказаному каналі на постійній основі, крім зазначеного контенту, викладаються інструкції, виконуючи які людина зможе також безпосередньо долучитися до блокування ворожої пропаганди. Ці інструкції стосуються блокування не лише телеграм-каналів, там також інформація про те, як заблокувати, наприклад, TikTok, Instagram, YouTube, LinkedIn, ряд соціальних мереж, в залежності від того, які з них містять канали з осередками розповсюдження ворожої інформації. У вказаних інструкціях є скріншоти, де громадянин покроково зможе виконати її і досягти певного результату. Окрім того, там викладаються конкретні ресурси, посилання на конкретні ресурси, на які ми маємо на меті заблокувати, текст скарги готується. Тобто це комплексний підхід, який дозволяє нам ефективно протидіяти саме вказаному напрямку. Як я сказав, вже нас близько 300 тисяч, громадяни постійно, постійно приєднуються, ми також консолідуємо свої зусилля з метою залучення максимальної кількості спільноти до цієї діяльності і скажу так, що певних результатів ми вже досягли. Якщо перейти до наступного інструменту, бот, Telegram-бот під назвою «Народний месник», він дещо інший, але також показав свою високу ефективність. Це також Telegram-бот, повторюю назву «Народний месник», посилання також буде під роликом. Вказаний бот приймає інформацію про переміщення ворожої техніки, про, можливо, випадки мародерства відомих громадянам, місця знаходження нерозірваних снарядів, або виявлених підозрілих міток, або, можливо, навіть наявність відео у місцях, де скупчилися окупанти. Цю інформацію громадяни через даний бот можуть передати адміністраторам нашим, а вони вже в залежності від її категорії надійшли до конкретної служби. Чи, ну, в залежності, дивлячись, яка інформація, чи то до ДСНС, чи то до Нацполіції, СБУ, Збройних сил України. І, звичайно, адміністратори максимально швидко її донесуть до конкретного підрозділу і, в свою чергу, відповідальні представники зазначених підрозділів будуть вже вчиняти чи то процесуальні дії, чи то конкретні дії. Ну, якщо це стосується ЗСУ, то я думаю, вони самі знають, як в тій чи іншій ситуації поступати. Ось.
Наступний інструмент називається сервіс Мрія Автоматік. Це дещо інший інструмент, але також направлений на блокування ворожої пропаганди. Як він діє? Тобто громадянин, переходячи на сервіс Мрія Автоматік, запускає, там постійно формується цілий перелік завдань, але тут йому не потрібно вже буде вручну щось виконувати, а запустити просто завдання, і воно в автоматизованому режимі почне працювати. Одразу хочу сказати, що вказаний сервіс працює у хмарі, він не потребує постійно включеного браузеру, смартфону чи комп'ютеру, але також направлений на блокування як соціальних сторінок в соціальних мережах, які сіють пропаганду, а також і на конкретних телеграм-каналів чи ютуб-каналів, через які здійснюються також інформаційні вкиди в наш інформаційний простір. Кому цікаво, то на сайті, основному сайті проєкту під назвою mriya.social, посилання також буде під цим роликом, ви зможете детально ознайомитись саме з технічною стороною вказаного сервісу. Там вже викладено декілька YouTube роликів, в яких детально розповідається про те, як вони працюють з технічної точки зору, за якими алгоритмами, і люди можуть подивитися, і якщо виникне додаткові питання, то через наш телеграм-канал Stop Russian Mriya вони завжди зможуть поставити відповідні питання модераторам, а вони нададуть відповіді. Ну і останнім п'ятим ресурсом, який долучено до проєкту, до платформи Мрія, це гра під назвою «Котяцький драйв». Це також безкоштовна гра, яку можна за назвою знайти на Play Market або за посиланням, яке буде під роликом. У вказаній грі пропонується відбити навалу орків у віртуальному світі. Кому цікаво, встановлюйте, доволі дуже непогана гра. До неї також підійшли з відповідальним підходом, і я думаю, що найбільше найменшому населенню вона зайде. Тому, кому цікаво, запам'ятайте назву «Котяцький драйв», встановлюйте граю. Ну і зрозуміло, що війна триває, і ми також не стоїмо осторонь всіх цих подій, продовжуємо роботу над рядом інших інструментів, які будуть долучені до платформи Мрія. Таким чином, інформацію про них підписники наші також можуть отримати як і через сайт mriya.social, так і через основний телеграм-канал Stop Russian Mriya, про який я довів відповідну інформацію.
Дякую, пане Артеме. Ви, я так думаю, в деталях все пояснили. І хто стикався з інформаційними ось такими об'єктами, да, реальності, вони зрозуміють, про що йдеться. Останнє наше питання: а який ефект, от, який результат от цієї діяльності?
Ну, на даний час нами вже виявлено більше 80 тисяч ресурсів, які, ну точніше не нами, а нами спільно з всіма громадянами, які об'єднав проект «Мрія», виявлено вже більше 80 тисяч ресурсів, які направлені на блокування. І заблоковано вже близько 25 тисяч ворожих ресурсів. Надіслано більше 7 мільйонів скарг. Зрозуміло, що лише ресурсом кіберполіції це зробити неможливо. Це доволі великий об'єм інформації, кропіткий інформаційний простір, він доволі широкий, ці ресурси постійно виникають нові, і ми намагаємося відповідно вчасно на них реагувати. І таким чином більше 20 тисяч ресурсів заблоковано, це багатомільйонна аудиторія їх переглядала. І ми позбавили фактично ці ворожі ресурси їхньої аудиторії, а ця аудиторія, відповідно, отримує контент, той, який більш-менш відповідає дійсності, і той, який повинен бути в нашому інформаційному фронті, в нашому інформаційному просторі, а не ті ворожі вкиди, які вони постійно намагаються нав'язати нашому суспільству.
От ви знаєте, ну, в принципі, ми все сказали, да? То, чи ще якісь є інформація, яку би хотіли донести до людей?
Я хотів би донести до людей те, що українська нація, вона взагалі є неймовірною. І ще в 2014 році стало зрозуміло, що ми досягнемо цілей першочергових. Це ми станемо і частиною Європи, і станемо повністю незалежною державою не лише в вираженні нормативно-правових актів, а й в дійсності. Ніхто не буде впливати на нас, і ми будемо самі внутрі своєї держави вирішувати наші питання і який курс нам обирати, куди рухатись, по-перше. По-друге, наша нація об'єдналася, і частина суспільства взяла зброю з перших днів, пішла на фронт захищати. Частина збирає волонтерську допомогу, щоденно допомагає чим може. Частина там робить окопні свічки, маскувальні сітки і допомагає тим, чим може. Наш фронт інформаційний. І кожен громадянин, приділяючи буквально 5-10 хвилин тим проєктам, про які я тільки що до вас довів інформацію, зможе допомогти нам у цій інформаційній боротьбі. І, відповідно, прискорити досягнення нашої спільної мети. Це і мрії кожного українця. Не устаю це повторювати, це, звичайно, перемога над ворогом. Тому...
Ви знаєте, я згадую вже наприкінці зустрічі початок активної фази, і от все, от <laughs> я брав залюбки активну участь у всіх цих, там і дані передавав, там. Я робив у Фейсбуці близько 30-40 постів за день, і вони заходили. Ну, зараз це <laughs> нереально, там один в день це така насиченість була інформаційна, дійсно там відчував себе вояком. І якби я, ну, можу оцінити, ну, принаймні частину з цих 25 тисяч, що от з РФ йшло, а от такий ресурс, як Анонімус український, і інші, якби протидії, я от вже тоді подумав, що ми переможемо.
Угу.
Настільки рівень таланту, креативу якогось, от, якогось такого драйву, патріотизму був вищий, чим усе оце, то я абсолютно був впевнений, що українці витримають на цьому дуже складному, такому дуже неоднозначному, насиченому, емоційному фронті, інформаційному фронті. Ну що, успіхів вам, дякую за бесіду, дякую, що зголосилися на зустріч. Бачите, люди просили, щоб ви прийшли.
Шановні пані та панове, у нас в гостях був старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України, майор поліції Бухтіаров Артем Геннадійович. Ми говорили про <clears throat> інформаційну війну з нашим ворогом РФ і як кожному з нас взяти участь і як взяти успішну участь. Сподіваємося, вам було цікаво. Сподіваємося, що ви скористаєтесь нашими порадами, нашими закликами з паном Артемом взяти активну участь у цьому проєкті. До побачення.
Дякую, разом до перемоги і слава Україні!
Разом героям слава. До побачення, до нових зустрічей у студії Сумського каналу. Щасливо.